За матеріалами С Б У на Полтавщині до п'ятнадцяти років ув'язнення засуджено ще чотирьох бойовиків, які воювали спільно з вагнерівцями під Бахмутом та Лисичанськом. Слідчі Служби безпеки України зібрали доказову базу стосовно ще чотирьох осіб, які добровільно вступили до складу окупаційних військ Р Ф. Вони були взяті в полон українськими захисниками в районі Кліщіївки та Лисичанську влітку цього року. Слідством встановлено, що зазначені особи добровільно прибули до так званих мобілізаційних пунктів Р Ф, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Вони були зараховані на посади стрільців і воювали у складі підрозділів «Призрак» та «Каскад». Спільно з вагнерівцями вони здійснювали обстріли українських позицій, а також налаштування фортифікаційних споруд та е, е, облаштування укріпрайонів. За матеріалами С Б У зазначених осіб засуджено за двома статтями Кримінального кодексу України: це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та колабораційна діяльність. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали слідчі О С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.